Ви можете оформити пільги за фактичним місцем проживання. Тобто ви можете обрати не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного проживання.
Адміністратори мобільного офісу Центру адмінпослуг «Віза» сьогодні консультують бійців, які проходять реабілітацію у спеціалізованому медзакладі. Оформлення соціальних виплат, документів, реєстрація нерухомого майна, документи на оздоровлення та інші важливі питання можна вирішити одразу і в одному місці.
Центр «Віза» вже за доброю традицією здійснює чергове виїзне обслуговування мобільним офісом до Центру медичної реабілітації ветеранів війни. Це дає змогу нашим захисникам, захисницям отримати послуги на місці. Дуже великий спектр послуг, майже всі послуги нашого центру. А їх на сьогоднішній день понад 600, дуже великий блок саме соціальних послуг. Для нас є великою честю обслуговувати тих, хто обороняє нашу країну, жертвуючи своїм здоров'ям заради нашого мирного та спокійного життя. Тож сьогодні центр «Віза», як і завжди, там, де нас найбільше потребують, поруч з нашими захисниками.
Військовослужбовець Андрій наразі проходить реабілітацію. У мобільному офісі сьогодні отримав необхідну консультацію і тепер, каже, має чіткий план дій.
Все-таки я тут на місці, ну, як ходить не дуже удобно, то це набагато удобніше, чим бігати по всьому місту, по Google картам, шукати, де знаходиться, ну, центр допомоги.
Консультація допомогла вам?
Звісно, трошечки просвітили, я розумію, що мені зараз робити.
Виїзні обслуговування фахівці «Візи» проводять постійно. Приїздять не лише у медичні заклади, але й у віддалені райони міста. За необхідності відвідують ветеранів та їхніх рідних вдома, аби вони могли скористатися всіма перевагами отримання послуг у режимі єдиного вікна.
Завдяки мобільному сервісу центру у цьому році здійснено 26 виїзних обслуговувань до найвіддаленіших куточків нашого міста, а також 278 виїздів для обслуговування наших пільгових категорій населення. Із них 145 захисників і захисниць також отримали послуги завдяки мобільному сервісу. Родини загиблих також можуть замовити послуги за місцем їх фактичного місця проживання, але крім паспортних послуг, видачі посвідчення водія, послуг ДРАЦСу та з питання оформлення кваліфікованого електронного підпису. Хочу зазначити, що це дуже зручний сервіс, так як мобільний виїзд він є за місцем фактичного перебування людей як на дому, так і в лікарнях.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.